Вітаю вас, друзі! Останнім часом отримую багато повідомлень від підписників, де ж дівся судак, чому ти не ловиш судака? А насправді я вже і сам встиг засумувати за цією рибою, але ловимо ми в місті, і цей сезон по судаку він максимально нестабільний, тому доводиться ловити різну рибу. А сьогодні зранку ми знову ж таки розпочинали з судака, але показати вам особливо немає чого. Один невеликий судак, кілька покльовок на трьох і на цьому все. А зараз у нас колообідяний час, воду в Дніпрі перестали давати, люта спека, і ми йдемо далі, щоб не залишитися з нулем. Сьогодні будемо ловити альтернативну рибу на альтернативні приманки. Розпочну я з тейлспінера. Ну а в загашнику в мене є багато різних смаколиків. А є і воблери, і цикади, і пількери. Подивимось, на що буде клювати краще. Ну і поки ми прямуємо на першу точку, розповім вам про свій комплект. Сьогодні взяв з собою лайтове вудлище. Це дев'ятсот двадцять другий ел ті-шний Аріон з тестом три чотирнадцять і довжиною два вісімдесят. Цією вудкою мені комфортно ловити як на дальняках, так і під ногами. Головний момент, щоб позаду не було кошерів, щоб можна було робити комфортний закид. На Аріоні в мене стоїть Daiwa Certate чотири тисячі ді сі двадцять четвертий, шнур Dual ті ікс вісім, нуль шість по Японії, восьмижилочка. Приманку я вам вже показував, це дев'ятиграмова Дана вів'єрівська. І прикол цього тейлспінера в тому, що в комплекті до нього йде дві різних пелюстки, менша і більша. Меншу пелюстку я одразу замінюю на більшу, тоді в приманки буде менше ролінгу і вона буде більш стабільною, як по грі, так і по а, реакції риби на неї. А, все розповів, все показав, тепер треба дійти до першої точки і впіймати рибу. Дивіться, як сильно піднявся водяний горіх. Доводиться собі пробивати тропку серед ось таких хащів. Обов'язково гілку з собою беремо, щоб було на що спертись, бо тут можна і втопитись. О, є. Ще й наче більш-менш такий. З дуже злою покльовкою. Прям з дуже злою. З окунчик має бути. А ну вилазь. О, дивіться, друзі. Оце воно. З якогось третього закиду, мабуть.
Отакий от кавунчик. Дивіться, як упакував тейлспінер. Просто в шахтінь. Ну гарний же ж. На цих тейлспінерах стоять досить великі гаки. І цього насправді боятися не варто. Бо от з гарною рибою реалізація буде ну прям в рази краща. Перший на сьогодні. І одразу ось такий красунчик. Грамів двісті п'ятдесят. Давай, топимо. Бомба. Я впевнений, що на силікон окунь тут зараз також клював би, але тейлспінер вдень має працювати краще, особливо по гарній рибі. О! Наступний закид. Це вже поменше. Але ж клює, друзі. Клює і досить активно. Да, тейлспінера вдень це просто тема.
Спінера перейде.
Дивіться, одразу, одразу на три гаки. <laughs> Що ти там кажеш?
Зараз всі ми на тейлспінера перейдемо.
Отак от, робоча тема.
Я вам перейду.
О! Ну ти подивись. Третій, а, відпав. А хлопці поки ловлять на силікон, а в них покльовок немає. Відчуваю, зараз точно всі попереходять на тейлспінери, і плакав мій окунь. А багато хто... Ах ти подивись! Навіть не дасть сказати. Просто якась роздача починається, і це серед білого дня. По стоячій воді. Основна маса окуня невелика, ось це стандарт. Але серед ось таких окунчиків залітають і гарні. І щуки залітають, і не тільки. Тут і жерех живе, і судак в тому рахунку. Багато хто в мене щодо судака запитує останнім часом, але, ну, кажу, як є. Найближчим часом щодо судака я все ж таки планую заморочитись, і один з наступних виїздів точно буде за ним. Ну, а поки відриваємось. І є контакт. Невеличкий, невеличкий, але це вже п'ятий, друзі. Відпав. Це вже п'ятий. В хлопців силікон і досі мовчить. От вам маленький приклад, як одна єдина приманка може, ну, просто нереально виручити.
Я колись до тейлспінерів дуже так зверхньо відносився, коли ще не ловив ними. Думав, та ну, ну не може бути такого, щоб тейлспінер обловив силікон. Я ж так круто вмію ловити на джиг. А ні, в теплу пору року тейлспінера це просто якась знахідка. От за що мені подобається ловля на тейлспінери, так це за злі і агресивні покльовки, навіть вдень, коли риба пасивна. Якщо брати той самий силікон, то риба на нього нависає, підсідає, посіпує, якщо це окунь, треба паузу вичікувати, тільки потім підсікати. З тейлспінером він не церемониться. Тільки ми хотіли змінити нашу локацію, аж тут набирає Влад. Каже, одного спіймав грамів триста, а другого спіймав ще більшого. Он чекає на нас, щоб показати.
Я навіть не знаю, скільки, чесно кажучи, але такий нормальний окушок.
І ще один був гарний, да?
Так, трішечки буквально менше. Приблизно один в один. Добре, давай. Де додому. Ох! Риба.
Тебе теж?
Да. І непоганий. Може, трохи менший, але. Ні, ну. Невеликий, але.
Ну це ближче до стандарту.
<laughs> Да-да-да.
Два брати-акробати.
Плюс-мінус.
Ну тут ракушки більше, йому тут більше подобається. Його тут в принципі більше стоїть. Да, тут окуня дійсно більше стоїть. Бо ракуха тут іде аж, аж до викиду. В мене на минулій проводці було дві клюваки підряд. Такий стандартний, долонька. Але ж клює й на тому дякую. <laughs> Да, тейлспінер зараз поза конкуренцією. Працює в рази краще, аніж джиг. Але ж як не крути, активна риба дуже швидко закінчується, тому треба постійно знаходитись в русі, в пошуках. Такий от пістон. Ну нічого, десь серед таких пістонів має і гарний стояти. Влад вже двох зняв. А отже, я думаю, що він тут в більшій кількості стоїть, і ми його знайти однозначно маємо. На тейлспінери покльовує, ну, ледь не в закид, але ж хочеться впіймати щось більшеньке. Давайте цикаду спробуємо. десятиграмову. В теорії може зайти.
Ну ти подивись. Хрен знає звідки. На перших обертах катушки. І теж невеликий, але тейлспінер, наприклад, я туди не докидав. Може, там десь подалі і більше буде стояти. Зараз перевіримо. От вам альтернативні приманки. Он Русік на джиг пробує. В нього покльовочка чи дві було. Не хоче він так клювати на силікон. Можна, звісно, заморочитись, суперпасивні проводки робити і щось покльовувати буде. Але ж навіщо? Можна в закид ловити ось таких активних окунців. Цей вже поближче. За лататтям. Пробував тільки що цикаду. З першого закиду впіймав, а далі зась. Трошки важкувата, десятиграмова, а сімочки при собі не маю. А тейлспінер стабільно працює. Моя риболовля поки на паузі. Попробував я собі вейдерси в багатьох місцях, об гостре листя рогозу. Бачите, скільки його тут? Просто стіна. І через цю стіну рогозу треба кожен раз заламувати, щоб дістатись до води. Тому поки сохну, буду клеїтися, далі подивимось. Хоча я вже наскрізь мокрий. Ми підсохли, перепочили. А зараз у нас вже четверта година, і ми рухаємось далі, бо дуже хочеться спіймати. Угу. Є. Невеличкий, але є. Влад, де нормальні окуня?
Не знаю, мабуть, позаду залишив.
Ти всіх виловив?
<laughs> Хотілося б вірити, що ні.
<laughs> Давай. Найкраща проводка для ловлі на тейлспінер – це, безумовно, повільна рівномірка вздовж дна. А я кладу приманку на дно, після цього роблю різкий ривок для того, щоб пелюстка завелася, і повільно вздовж дна веду рівноміром. А ще один варіант – це джигові проводки, сходинка і її похідні. А на такі проводки у вас, безумовно, також буде багато покльовок, але реалізація буде дуже сильно страждати. А от я не знаю, як це пояснити, але коли ви робите паузу і окунь лупить тейлспінер, він чомусь в більшості випадків не попадає в трійник. Тому саме рівномірка. Рівномірка, вона найстабільніша.
Та ні, це просто гарний тейлспінер великий.
<laughs> Конрад, да? Ну такий ще, ще, ще більш-менш.
чотирнадцять грам. Десятку я вже обірвав. Перейшов на чотирнадцятку, ось о, красунчик.
Да, тейлспінера працюють. Он Русік окунчика непоганого спіймав на тейл-спінер. А мої експерименти поки що нічим добрим не завершуються. А, розпочав з цикади, одну покльовочку мав. Зараз перейшов на пількер, взагалі по нулям. Риба зараз ну просто мега пасивна. Треба постійно переміщуватись і ну максимум одну-дві покльовки з точки будеш мати. Не більше. Кожну точку я стараюсь обробляти різними типами приманок. І хоч поки окрім тейлспінера інші приманки не заходять так добре, а все одно рано чи пізно такі експерименти можуть призвести до гарного результату. Поки що не пробував я тільки воблер на відвідному. Останнім часом він у мене дуже круто заходив. Зараз нас добряче штовхнули воду, приманки понесло страшенно. І з однієї сторони рибка б мала активізуватися по подачі води, але зараз все зовсім навпаки. А, вимкнулось все, друзі. Ні тейлспінери не, не працюють, ні цикади, ні пількери. І от зараз прийшов час секретної зброї. Буду в'язати відвідний з вобом. Ось він, сорок другий доктор Міноу. Це саме той воб, який минулих разів в мене дуже, прям дуже круто зайшов. Стоїть він в мене на відвідному чотирнадцять грамів. І зараз будемо пробувати. Все одно ні на що більше клювати не хоче. О! Хтось підсів. Ну, це хтось окунчик. Ще й невеликий. Але слухайте, на фоні того, що взагалі клювати ні на що він не хотів більше, ну це вже хоча б щось. Під травою майже. От його течією здуло, я так думаю, що під бровку. І він стоїть на невеликій глибині. Ну, перевіримо зараз, чи він тут один, чи може ще когось вдасться зняти. О, є! <laughs> Іди сюди. Отже, він там не один. Отже, він там не один, друзі. О, дивіться, цей наче трошки побільше буде. Да, дуже, дуже пасивний. На довгій паузі. Але на вобчик покльовує, ну хоча б якось. Більше ні на що не хоче.
І покльовки вже зовсім не такі жадібні, як були. Ледь-ледь притискає, відчуваєш покльовочку, малесеньку паузу вичікуєш і всікаєш. Ну, слухайте, наче непоганий окунчик більш-менш. Ну, більш-менш. В принципі, все, як я і думав. А течія зараз збила рибу під траву, і приманку необхідно доводити прямо до самих ніг. Поки в мене зрідка пробиває окунчик, але на цю снасть може клюнути абсолютно будь-який хижак. А, і щуку ми тут ловили на відвідний з вобом. Минулого разу взагалі головня гарного взяв. І судак може на цю тему пробити. Іди сюди. Ну нарешті. Ще одна покльовочка. І знову ж таки, бачите де? Під самою травою. Блін. Як же ж тебе дістати? З двома трійниками. Я сюди навряд чи долізу. Блін. І в оба шкода відривати. Біда. Біда. І що мені з тобою робить? <laughs> Гарне питання. Ти ж назад сам точно не вийдеш. Ой-ой-ой-ой-ой. На жерех просто подурів з цією подачею води. Але вся інша риба, ну, таке. На трієчку, я б сказав. Хоча в хлопців он взагалі не клює. Влад одного на тейлспінер вмовив ледь-ледь. І все. Боже, та де ж ти там? Угу, далеко. О! Наче продрав, да. А ну що він там ще є? Це питання, але головне, що наче в оба дістав. Є. А знаєш, хто це? А це судак. <laughs> Я ж казав, що на такий монтаж може клюнути і судак. Запросто. Невеликий, звісно, але тим не менш. Хоча б якесь різноманіття. В корча зайшов. Ледь продрав.
Опа! Іди ж ти сюди. Слухайте, може ще один судак? Якось досить рівно він іде. А ну... Ні. Ах ти ж бідося. Я вже думав судачок. А він так клюнув собака, що і поворухнутись не міг. Що я вам можу сказати, друзі? А цей монтаж не зробив якийсь прям фурор сьогодні. Але на фоні інших типів приманок, ну, він приносить хоча б якийсь результат. Липень місяць і нарешті до нас почало доходити літо. А з кожним днем спека стає дедалі сильнішою і рибу стає ловити все важче. Я думаю, що наступну вилазку ми організуємо на судачка, тому що ну прям дуже давно я його вже цілеспрямовано не ловив, якщо сьогоднішній ранок до уваги не брати. Але сьогодні результат був такий, дуже посередній. О! Оце наче побільше трошечки. Але на фоні інших монтажів це і дає результат. О, дивіться. Ну да, такий симпатюля, я б ще сказав. Приємний окунь. Вечірній, дніпровський. На вовчика. От така от нестандартна, недооцінена, але дуже уловиста тема. Опа. Через цю спеку вже камера почала перегріватися. Постійно вимикається. Водичка зараз призупинилася. Ну і риба почала знову, не скажу, що дуже активно, але ну хоча б якось покльовувати. Може ще проб'є? Я б судака хотів. Окунь це, звісно, добре, але окунів я за останній час наловився далі нікуди.
Там у цього мегабаса ще такі гачки прикольні, коротше.
О!
Центральний
Ще один дібрав.
городи,
Що ж ви такі маленькі? Маленькі, малесенькі. І вода зупинилась.
дев'яносто.
Ах. Теж нормальна риба. Да, тут, на жаль, не все від нас залежить. Але робимо, що можемо. Давай. Більшенький?
Це такі побольше.
Бонус плюс?
Ай-яй-яй.
А вони всі заходять. О, ну да.
І на силікон, да?
Ага.
Бачиш, фінальні акорди. Ось така надзвичайно трудова риболовля в нас сьогодні вийшла. А вдень трохи половили на тейлспінери, а ближче до вечора я перемкнувся на свою тему з воблами і доловив все, що не хотіло клювати на інші типи приманок. А сьогодні без трофеїв, без бонусів, але, як то кажуть, спасибі і на цьому. Наступний виїзд спробуємо присвятити судачку, як би погано він зараз не клював. Ну а на цьому я з вами прощаюся. Якщо вам сподобався цей відос, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, залиште будь-який комент. До нових зустрічей, побачимось!